Привіт, народ! Ну що, відключення електромереж вже стали нормою в нашому житті. То світла немає, то опалення, то води, все, що живиться від електроенергії, на жаль, не завжди працює. І, в принципі, загроза блекауту все ще актуальна і буде актуальною, мабуть, Бог зна скільки. Ви скажете, Андрій, що знову будеш свій оцей набір для блекаута? Так, буду, тому що я, як і ви, спілкуюся з людьми, приходжу в гості, приходжу на зустрічі і зустрічаю досі людей, які не знайшли в собі наснаги купити кілька газових балонів чи там лампу на акумуляторі. І так, ми прочитали ваші коментарі, зауваження, побажання. Ми розуміємо їх природу, їх актуальність, те, що ну не кожен може дозволити собі такий розширений екстра пак на чорний день, на блекаут. Не кожен може купити собі по EcoFlow в кожну кімнату і якийсь там генератор Honda за триста тисяч десь обабіч його будинку. Тому сьогодні ми зберемо базовий мінімальний набір, постараємося влізти в сто доларів. Це буде набір самих необхідних речей, можливо, трошки більше ста доларів, для того, щоб ви в скрутні часи, в часи, коли може настати блекаут або ще якась там техногенна катастрофа, могли нормально жити чи навіть виживати. А щоб нормально жити чи виживати, нам треба звернутися до досвіду найвидатніших, кого? Правильно, виживальників. А з усіх виживальників, яких я знаю, найкрутішим є моя бабуся. Так, Марта Савівна, побудьте поки що на першому місці, поки я поясню, чому я так думаю. Ось це роки життя моєї бабусі. За своє життя ця проста українська жінка з села на півдні Київщини пережила дві світові війни, три голодомори, шість червонопиких генсеків і одну здорову імперію зла. Ну що, Бер Грілс, важко було виживати? І з самого дитинства моя бабуся, крім заготівлі їжі, що логічно, завжди акцентувала свою увагу на декількох важливих моментах. По-перше, вона робила запаси гасу, це той, що керосин, а не газ, для газових ламп для освітлення, не дивлячись на те, що вже була електрифікація, і для розпалки печей та груб, відповідно, для подальшого приготування їжі та обігріву хати. І друге, це, власне, дрова та вугілля в брикетах, знов-таки для приготування їжі та для обігріву, не дивлячись на те, що вже були газові плити. Тобто це такий був фундамент у моєї бабусі. Часи міняються, технології міняються, але потреби, в принципі, залишаються ті самі. Тому сьогодні ми будемо складати наш набір, оцей стодоларовий чи трошечки більше, за трьома категоріями. Це їжа, обігрів та світло, але не тільки, тому що в сучасному світі у нас ще є багато електроніки, яка живиться теж від певних джерел. Давайте збирати набір. Що ж, почнемо з їжі. І тут у нас два варіанти.
Бюджетна плитка на цангових балонах, ось такого типу. І бюджетний пальник виносний на різьбових балонах. Так, тут у нас одноразові кейси, незрозумілі пакування, недорогі матеріали, мінімально функції, але ну хіба нам для дому потрібно щось дороге, щоб закип'ятити воду чи зварити якусь просту страву? Ви ж не будете варити якийсь там е, особуко з гремолатою три години. Це буде якийсь простий суп е, чи каша, наприклад. І не кажіть, що типу гречкою давитися не будете, бо зайдіть в будь-який супермаркет, ну що у нас? Ну давайте порахуємо. Гречка, рис, пшениця, пшоно, ячка, ячка та яка перловка, овес, булгур, що ще, боби і сочевиця. Ось, десять видів тільки круп я вам перерахував. Так що можна їсти навіть непогано в блекаут. Під'єднуємо це діло. Чому пальник або плитка, а не маленький пальничок, який монтується зверху на балон? Тому що у них більша стійкість і більша робоча площа. І якісь домашні, домашній великий посуд, ну це туристичний, але для аналогії я просто його поставлю. Може стояти стійко і не перевертатися. Ось так. На цих речах реально можна зекономити, і у вас буде завжди бекап, щоб приготувати собі їжу. В мирні часи, коли для блекауту вже ці речі будуть не потрібні, завжди плитку можна віддати бабусі, відвести на дачу, в село, в гараж. З маленькою можна ходити там в походи. По-любому багато з вас захочуть помандрувати, кудись поїхати. Ось, будь ласка, вже буде маленький пальничок для приготування їжі десь в поході чи в подорожі. Е, з приводу якості. Е, так, тут все просто, тут все зрозуміло. П'єзопідпал, звичайний балон, дешеві матеріали. Проте воно працює, воно здатне закип'ятити воду і приготувати просту страву. Навіщо щось більше? Тим паче, що як бекап воно буде використовуватись не часто, тобто і ресурс його буде розходуватися дуже довго. Так, і ще один важливий момент, він здається очевидним, але важливо про нього проговорити. Це термос. Коли ви готуєте їжу під час блекаута, вимкнення якогось, не полінуйтеся закип'ятити воду і залити його в термос, щоб коли потрібно буде випити гарячого чайку чи там щось запарити, у вас був кип'яток, ну, добова якась норма, щоб зайвий раз не ганяти ось таку плитку. Зараз водичка закипить і ми відразу зальємо сюди. Ось таку плитку у нас половина нашої команди купила саме для бекапу. Трошки іншу модель я купив, наприклад, своєму батьку. Десь тут на підзйомі зараз подивимося, як Як він на ній, чи я на ній готую у нього вдома. Схожий пальник я купив для бекапу собі дорожчу модель, але сьогодні взяв бюджетну, щоб ми влізли просто от в сьогоднішній озвучений бюджет. Цілком достатньо для того, щоб щось приготувати. Ще нюанс. Цангові балони, звісно, дешевші, і така плита, вона стійкіша. Тобто для домашніх умов, мабуть, це більш пріоритетний варіант. Е, різьбові балони, ну, не знаю, може трошки надійніші, але дорожчі і, ну, самі знаєте, вони одноразові, але на свій страх і ризик в деяких місцях їх перезаправляють і можна використовувати по іншому колу, і тоді вони будуть трохи дешевшими за цангові. Так, ну що, я думаю, скільки? Хвилин п'ять у нас літр води закипів. Ну от приблизно вам час, за який закипить вода. Ну все, сьогодні десь о третій п'ятнадцять встану і обов'язково вип'ю кип'яточку. Так, далі, якщо вже ми підібрали собі плитку або пальник на одному з типів балонів, цілком логічно буде, якщо під ці балони ми підберемо і обігрівачі. Так, те саме, дуже прості девайси з простих матеріалів, коштують недорого, в маніпуляціях майже те саме, що і у е, пальників. Значить, на різьбі відкриваємо газ. Так, кілька моментів. Е, по-перше, коли ми взимку в холодну пору обігріваємо своє приміщення, ми це робимо в одному приміщенні, в одній кімнаті, там, де ми будемо спати. Не треба розкривати всі двері і намагатися прогріти всю квартиру, тому що це просто буде неефективно. Зачиняємося в одній кімнаті, в вашій спальні, підпалюємо, нагріваємо кімнату, бажано перебувати там теж, щоб трошечки нагрітися, і попередньо розстилаємо ліжко, щоб тепле повітря прогріло ковдру, простирадло та матрас, щоб лягати в тепле ліжко. Вимикаємо пальник перед тим, як лягаємо спати, і тільки після цього вже відправляємося до сну, тому що будь-яке газове нестаціонарне обладнання ми завжди вимикаємо. Це техніка безпеки, написана обугленими трупами. Ось цей пальник на цангових балонах у нас ще має функцію плитки. В принципі, це така стандартна конструкція, багато виробників роблять її від е, бюджетних, як оця, до прям, ну, таких недешевих. Ви побачили, що робоча ця голова рухається, я її перевернув е, радіатором догори, і тут у нас в комплекті є ще ось така підставочка. Для чого? Для того, щоб на ній теж можна було приготувати якусь їжу.
Окей. І, значить, третій наш пункт – це освітлення та електроніка. І тут безальтернативний варіант – це павербенки великої ємності. Е, я в своєму користуванні маю кілька таких павербенків і дорогого формату, і ось такого більш бюджетного. Що важливо розуміти при виборі великого павербенка? Ну, ясно, різна кількість користувачів, різна кількість девайсів, різного освітлення і так далі. Але для квартири нормально буде щось сорок, шістдесят, вісімдесят тисяч міліампер годин, щоб перестрахуватися. Щоб ми могли завжди під'єднати смартфон, якийсь ліхтарик чи лампу, гірлянду, щоб по контуру квартири отак підключити напряму. Важливо порахувати, яка має бути вихідна потужність в ватах, щоб все у вас працювало. Перевірити, чи працює мультипід'єднання, чи всі девайси одночасно і працюють, і підзаряджаються. І головне зрозуміти, яка кількість портів для під'єднання ключових девайсів. Так, зараз підключимо щось моє домашнє, і давайте ось ще один у мене є павер. Заживимо це все діло. Ну давай. Навушники. Йде зарядка. Так. Якусь гірляндочку. Є. Так. Ліхтарик. Лампа наша. Зарядка йде і телефончик. Зарядка йде. Звісно, можна обійтися отаким двадцятитисячним павербенком, хто живе один, але вже якщо вас двоє чи більше, то сорок, шістдесят, вісімдесят тисяч буде достатньо, щоб перекритися на чорний день.
А як же холодильник, морозильник?
Ну, зимою найкращий холодильник – це більшість балконів у мешканців міст. А морозильник найкращий, як правило, це за вікном. Я думаю, що студенти не дадуть мені збрехати. Хоча, може, зараз уже щось помінялося. Нема оцих кульків, що висять <laughs> ззовні. Так, народ, ну що, давайте тепер порахуємо, скільки коштують набори у нас. Набір з різьбовим з'єднанням, ось цей пальник, обігрівач, термос та великий павербенк у нас коштує чотири тисячі сто дев'яносто вісім гривень. Тобто ми прямо акурат в сто доларів влізли. Деякі товари з усіх цих є вже в акції, тобто за нижчими цінами, деякі є моделі уцінені, нижча ціна, а всі інші, які за роздрібною ціною йдуть, на них буде, як завжди, промокод зі знижкою під цим відео. Так що навіть менше ста доларів. Цанговий набір, плита, обігрівач плита з ось таким самим термосом і з великим павербенком у нас виходить чотири сімсот чотири. Трошки більше ста доларів, але знову-таки з промокодом, я думаю, ціна буде менша. Не полініться, купіть мінімальний набір, він не буде вам зайвим, не на блекаут, не на мирне життя в подальшому. У нас чи в іншому місці, головне, зробіть це вже нарешті, хоч цієї зими. Друзі, більше вам світла, менше темряви, тепла, щастя, здоров'я е- і гарячих страв. <laughs> Пока.